17 січня в навчальному центрі ВВ МВС України під час прийому курсантів перебував начальник управління бойової та спеціальної підготовки ГУ ВВ МВС України генерал-майор Сергій Кульчицький.
Це приклад того, що ми з вами маємо будувати нашу Україну. От так, як ми збудували оце приміщення, так ми маємо збудувати навчальний центр, так ми маємо збудувати ваш районний центр міста Золочів, так ми маємо зробити в області, так ми маємо зробити в нашій державі. Нам не приїдуть сюди ні американці робити, ні росіяни, ми їм нікому не потрібні.
Метою візиту була участь у заходах з нагоди завершення будівництва та здавання в експлуатацію казарми покращеного типу для курсантів навчального центру ВВ МВС України. Під бурхливі оплески він вручив символічний ключ від казарми командиру 3-ї навчальної роти майору Сергію Карлощуку.
Вручаю на згадку про цей день і для того, щоб ви пам'ятали ту велику роботу, яка була проведена в цьому приміщенні.
І берегли його.
І берегли, да.
Під час офіційної частини заходу начальник управління бойової та спеціальної підготовки генерал-майор Сергій Кульчицький та начальник управління розквартирування і капітального будівництва ГУ ВВ МВС України полковник Володимир Воскобойник урочисто перерізали червону стрічку.
Ріже, ріже, ріже. Нормально. Оп.
Все, я ленточку зберігаємо. Все, дякую. Зберігаємо ленту.
Прошу, заходимо.
Далі відбулось освячення жилих приміщень священнослужителями різних релігійних конфесій. Учасники заходу здійснили огляд приміщень казарми покращеного типу, а на виході з казарми запустили повітряні кульки як символічне прийняття об'єкту в експлуатацію.
Як символічне прийняття об'єкта в експлуатацію. Запускаємо.
Проектна місткість казарми покращеного типу розрахована на 60 ліжкомісць. Усі кімнати та місця спільного користування оздоблені у відповідності до найсучасніших вимог.
Сьогодні в навчальному центрі відкрилась казарма покращеного типу. Це приємна і знакова подія для навчального центру. Приємно чому? Тому що вперше таке приміщення роти було здано під ключ, де ні офіцери, ні солдати не повинні нічого більше доробляти своїми силами. Вони тільки прийдуть і будуть жити. А знаково чому? Тому що це якраз є приклад того, яким чином ми повинні будувати нашу незалежну державу, будувати наші міста, будувати наші робочі місця і так далі.